Чи може відсутність інтимного життя заважати вам спати? Так, може, якщо це гострий дефіцит, помножений на час. Що я маю на увазі? Якщо одного разу ви можете не змоч заснути від еротичних думок та що-то стирчащого в матрац, то що впирається і не дає заснути, або ви дівчина і від е, притоку крові до статевих органів, від а, відчуттів о, тремтіння в лоні, або від ну, відчуттів максимального збудження. І для того, щоб заснути, інколи доведеться з цим щось зробити. Що я маю на увазі інколи? Це коли ви вже не можете без цього заснути. Тобто це може бути, наприклад, довге голодування, а, ну, безінтимне. Або ви для чогось себе стримуєте. Ну і дуже багато факторів, котрі вам скажуть, що ви не хочете не мастурбувати, не займатися коханням. І оце все, якщо помножити на час, може викликати легку безсонню. Але це буде безсоння не пряма, а визвана тим, що у вас дуже багато думок про інтим, і вам заважає збудження надлишкове. Тому як варіант це може бути мастурбування, як варіант це коли ви не можете заснути, встати, це буде зараз жорстко, але трошечки себе вмити, та, як то кажуть, трошки проснутися, щоб заново зробити цикл засинання. І третє, це намагання думати про щось інше або одне. Наприклад, можна уявляти собі відпустку або уявляти собі ваш проект. Тобто на щось розумову діяльність потрапити, ну, витратити. Але інколи це може не допомогти і допоможе безпосередня мастурбація.